Всім привіт! Була сьогодні в секонд-хенді, отож давайте переглядати мої знахідки. І перша моя знахідка – в'язаний светр білого кольору від італійського бренду Юрере. Сподобався він мені своїм дизайном, давно шукаю светр з подібною в'язкою, та щось нічого подібного не траплялось. Заходила на їхній сайт, там досить багато представлено цікавих моделей. Додам вам фото, щоб і ви могли ознайомитися із даним брендом. Даний светр мені трапився в розмірі ес, за своїм складом він має п'ятдесят відсотків вовни та п'ятдесят відсотків акрилу. По розміру він мені підійшов, але я його чомусь не взяла, про що зараз дуже жалію, оскільки стан в нього був ідеальним і склад тканини мене повністю задовольняв, но на той момент мені щось в ньому не сподобалось і я його не взяла. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка – ось такий жакет у клітинку. На жаль, сказати, що це за бренд, не зможу, оскільки відрізана етикетка, та на дотик відчувається, що в складі тканини точно є вовна. Читала, що клітинка і надалі залишається в моді. Сподобався мені цей жакет своїми кольорами, спереду є нашиті дві накладні кишеньки, і з декору мені ще подобаються нашиті великі гудзики. По розміру жакет мені підійшов ідеально, щоправда, не під цю білу кофтинку, та я із нею одягати і не буду. Оскільки жакет мені дуже подобається, його я точно заберу. Продавці оцінили його вартість три євро. Наступна моя знахідка худі від бренду Uniqlo з колекції Кейт Харрінгтон. Хто ще не знає Кейт Харрінгтон, це є видатний американський художник, якого, на жаль, вже немає з нами. А прославився цей видатний та талановитий художник своїми графіті, написаними крейдою на рекламних щитах підземки, а також своїми малюнками та скульптурами. На доказ є зібрані найяскравіші приклади інтерпретації його робіт фешн-дизайнерами. Додам вам фото цих робіт. Я надзвичайно щаслива, що мені трапилась така нагода познайомитись з однією із робіт від такого талановитого художника. Дана інтерпретація малюнка є на худі, зображена вона на спинці. Довго роздивлялась цей цікавий малюнок. Мені в худі все сподобалось і по розміру мені підійшло ідеально, однозначно беру. Продавці оцінили його вартість три євро. Як вам така знахідка? Купили б ви таке худі чи ні? Напишіть коментарі. Наступна моя знахідка ось такий светр від бренду Wood Highland. На жаль, за дану компанію нічого сказати не зможу, оскільки не знайшла ніякої інформації. За даний светр можу сказати від себе, що він виготовлений дуже якісно. В складі тканини є сорок відсотків вовни меріноса, тридцять п'ять відсотків віскози та найголовніше це двадцять п'ять відсотків бейбі альпаки. Трішки розкажу вам про таку шерсть, як бейбі альпака, а відрізняється вона від звичайної альпаки особливою м'якостю.
Тканина дуже приємна на дотик, не колюча і вважається найякіснішим серед усіх видів волокон вовни альпаки. До того, така пряжа вважається набагато міцніше і тепліше і має виняткові теплові якості. А вироби з неї у п'ять разів тепліше ангори і в сім разів тепліше овечої вовни. Така пряжа має довгі кучеряві волокна, завдяки їм пряжа не скочується і не пропускає повітря, тому зберігає тепло навіть найлютіший мороз. Також вовна бейбі альпаки вважається гіпоалергенною і володіє лікувальними властивостями. Тому, якщо будете в магазинах секонд-хенд, обов'язково звертайте увагу на склад тканини. Там рідко, але можна знайти речі із такої якісної вовни. Светр мені сподобався, його я точно заберу. Продавці оцінили його вартість три євро. Хочу вам ще показати ось такий пуловер від бренду ейч енд ем. Приміряти його не буду, тому що він просвічує, а під низ для нього я нічого не знайшла. За своїм складом він має п'ятдесят відсотків акрил, тридцять відсотків поліамід, десять відсотків мохер і десять відсотків вовна. По розміру він мені підійшов, та я вже подібний маю, тому брати його не буду. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка джемпер в темно-сірому кольорі від італійського бренду Jackerson. Джемпер у розмірі S, на жаль, етикетки зі складом тканини немає, видно, що її відрізали. Та на дотик відчувається, що в складі тканини точно є вовна меріноса і кашмір. Сподобався мені джемпер своїм дизайном, на рукавах ззаду нашиті гудзики, що робить його досить таки оригінальним. По розміру він мені підійшов ідеально і стан в нього чудовий, але я чомусь його не взяла. Продавці оцінили його вартість два євро. І на завершення хочу вам показати курточку від італійського бренду Mazzonetto. Розмір зазначено ікс ель. На відео видно, що до курточки бонусом є ще мішечок. Сподобалась вона мені саме через свій квітковий принт. Щоправда, рукава мені в ній зовсім не подобаються, вони йдуть три четвертих, проте наповнювач тут чудовий, дев'яносто відсотків пух і десять відсотків перо. Дана курточка в ідеальному стані, я б навіть сказала, що вона нова. Взяла вам її показати, собі брати її не буду, оскільки курточка на мене завелика. Проте для когось буде чудовою знахідкою. Продавці оцінили її вартість десять євро. На цьому буду вже завершувати. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!